Дуже часто говорили, кожен рік це вже як меми, що в цьому році точно закінчиться війна. Це говорили посадові особи. Як ти оцінюєш можливість завершення війни саме в двадцять п'ятому році?
Давай виходити, що таке завершення війни? Що ми в це вкладаємо?
Зупинка гарячої фази бойових дій. Принаймні, перестають стріляти і запускати ракети.
Тоді це понятійно дуже різні поняття. Закінчення активних бойових дій не дорівнює зупинці війни. Війна може мати різні форми і прояви. І чи зупиниться війна з зупиненням е- бойових дій на Л Б З і в повітряному морському просторі, не закінчиться. Якщо в Росії нічого не змінюється, то війна переходить з однієї форми в іншу. Чи може трапитися так, що на якийсь період часу цього року зупиняться активні бойові дії на фронті в повітряному просторі і в морському просторі? Чи може це бути? Може це бути. Власне, про це відбуваються переговори останні декілька місяців.
Ти сказав припинення на певний період часу. Тобто ти все одно віриш в те, що буде продовження. Що нам зробити, щоб цього продовження з боку Росії не було?
Те, що ми не зробили до двадцять другого року. Єдність суспільства, сильна економіка, потужні збройні сили і в цілому сектор безпеки і оборони.
Ми це можемо зробити?
Ми це маємо робити. Питання, чи можемо, залежить від багатьох факторів, які не всі від нас залежать. Але значна міра залежить від нас. І якщо ми будемо красавчиками, все будемо робити чітко, то шанси того, що буде наступна там, третя війна з Росією, третє протистояння активне з Росією, вони будуть, ну, мінімальні або наближатися до нуля.